Це 30-річний офіцер Збройних сил Михайло Павлунь. Каже, отримав поранення у бою і не може зараз воювати, а тому несе службу у центрі комплектування.
Основна моя робота – це охорона та оборона міста Рівне. От. І по дотичному є відношення до мобілізаційного процесу.
У Михайла інженерна освіта. Він закінчив військову кафедру. Опісля працював за кордоном, але 24 лютого торік, каже, не зміг лишитись осторонь і в той же день пішов до найближчого центру комплектування.
Травня місяця ніс службу в бойовій бригаді ЗСУ. От. Учасник бойових дій, учасник битви за Донбас.
Чоловік служив командиром роти у 14-й окремій механізованій бригаді. Під час виконання бойового завдання отримав поранення і втратив зір на одне око.
Проводили ми бойові дії в одному з населених пунктів неподалік Соледару. От. Бої були нелегкі, дуже серйозний був вогонь артилерії з усіх калібрів, авіація, танки, загальновійськовий бій.
Ми там стояли в одному населеному пункті Херсонської області, ну, там село розбирали по частях. Ну і там зловив, контузило мене. Ну і по стану здоров'я там вже свої наслідки пішли.
А це Петро Кутницький. Він займався розшуком та порятунком бійців на полі бою. Після поранення він теж став служити у центрі комплектування.
Військова служба в мене ще почалася з 15-го року. Призвався на срочну службу. Після срочної служби підписав контракт. Ну, раді того, щоб поїхати в зону АТО.
У 2017 році чоловік залишив службу. Втім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову взяв зброю до рук.
Мусили йти, тому що якби не ми тоді не стали, скажімо так, то перший місяць, хто я знає, якби воно зараз було на даний час. У мене на даний час зараз ще два брата у бойових бригадах. Ну, я вже тут, а сестра звільнилася теж по стану здоров'я. Ще вона була там в другій бойовій бригаді. В червні місяці теж вони, скажімо так, дуже їх потріпало.
Після поранення маю інвалідність і обіймати таку посаду бойову офіцерську не можу, позаяк маю думати не тільки про себе, а ще й про своїх підлеглих. Ну, скажімо, не буду належно виконувати свої обов'язки і цим буду наражати на небезпеку, але треба далі нести службу.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.